Щодня соляну шахту Вєлічка відвідують десятки тисяч туристів. Уже від рання шалені черги, але раз у тиждень у неділю о 7 ранку копальня відчинена як храм і сюди усіх пускають на молитву. Ліфтом менше ніж за хвилину спускаємося на глибину 101 метр і ще метрів зо 300, минаючи соляне озеро, проходимо до самого храму. Це каплиця Святої Кінги, і тут уперше від початку війни відправили службу за Україну.
Złóżmy na ołtarzu Chrystusa wszystkie nasze intencje, nasze smutki i radości.
У храмі може поміститися кілька тисяч вірних. Якщо є потреба, стільців розставляють більше, а після меси забирають у сховище, звільняючи місце для туристів. Коли священник Кшиштоф Кравчик дізнався, що на службу приїхали українські прочани, то присвятив її молитві за Україну.
Powierzmy przedstawiennictwo Królowej Pokoju, szczególnie prosząc o pokój na Ukrainie. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych. Jesteśmy w kaplicy Świętej Kingi, gdzie dzisiaj szczególnie modliliśmy się o pokój na Ukrainie, kiedy nieustannie spadają bomby, rakiety.
У каплиці Святої Кінги ми сьогодні молилися за спокій в Україні, де безперервно падають бомби, ракети. Польща пам'ятає і молиться за всю Україну.
Polska pamięta i modli się za całą Ukrainę.
Благословення вам Божого!
Szczęść Wam Boże.
І наприкінці літургії дав можливість українцям заспівати свою молитву.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє.
Свята Кінга – покровителька копальні. Храм збудований 1896 року на місці великої соляної брили. З неї викарбували стіни й сюжети Святого Письма. Інтер'єр оформляли 70 років, а на зламі 20-21 століть висікли ще й соляну скульптуру Папи Римського Іоанна Павла II. І така вона єдина у світі. Прикрашати каплицю почали ще в 20-х роках минулого століття. Її висота 12 метрів, ширина 18 і довжина 54 метри. З кришталю й солі панікадило. І на фоні цього чорно-білого царства контрастують яскраво-зелені ризи священника. Більшість волинських прочан тут побували вперше.
Цілу службу священник просив Бога миру для нашої України, просив упокоєння для убієнних наших дітей, які загинули за волю України.
Дуже боляче, що в цей час, коли весь світ молиться за Україну, в нас є храми, які моляться за наших вбивців.
Водночас ця літургія – ще одна можливість розповісти полякам і світові загалом про незламну боротьбу українців, бо дехто із місцевих не стримував сліз.
Дякуємо всім нашим сусідам, які сьогодні щиро молилися, щиро просили. І ми дякуємо Богу, що ми сьогодні змогли побувати на цій землі, яка надала дуже гарну допомогу нашим українцям. І я думаю, що це все скоро скінчиться, тому що весь світ молиться за нас.
Тут я дійсно вперше, і враження надзвичайно дуже щемливо, приємно, що дійсно за нас моляться, але виявляється, що наша група тут перша з України молилася за Україну, за воїнів, за нашу перемогу.
У соляній копальні для наших земляків влаштовують і україномовні екскурсії. Розповідають, що в перші місяці війни для біженців з України їх проводили безплатно. Триває туристичний маршрут годину-півтори, а серед численних прапорів багатьох країн перед шахтою висить і український, як символ солідарності Польщі з нашим народом у боротьбі за свободу.